Повісті минулих літ є згадка про давній шлях із варяг у греки, і це в цьому літописі є напевно єдине, що проливає світло на питання, як так невеличкий загін варягів зі Скандинавії на чолі Рюріка, а потім його та Олега та сина Ігоря опанував величезний простір, який населяли різні племена та народи. Чи не означає це, що всі ці племена та народи мали спільне походження? Адже династична міграція в межах всієї Європи існувала ще з часів раннього середньовіччя. В цьому контексті потрібно згадати про період великого переселення народів часів пізньої Римської імперії. Чомусь в нашій історії цей процес великого переселення народів в першому тисячолітті нашої ери у Європу розділяють на два етапи, а саме, переселення германських народів. Та так званих слов'янських. Хоча в цьому якраз і криється велика фальсифікація історії, бо насправді різниця між слов'янськими племенами та германськими не існувала. Всі ці народи мають спільне походження та відносяться до єдиної індоєвропейської групи народів. А назва слов'яни була взята від одного племені «скловени» або «словени», а потім з невідомих причин прив'язана до величезної групи народів. Індоєвропейського походження. Хоча різниці у ментальності, зовнішньому вигляді та культурі між германцями та так званими слов'янами не існувала жодної. А з'явилася вона пізніше, лише в одному аспекті лінгвістичному, тобто мовному. І сталося це вже наприкінці першого тисячоліття. Тоді, коли у Європі після розпаду імперії Карла Великого сформувалися державні об'єднання або королівства, такі як Франція, Іспанія, Англія, Священна Римська імперія Германської Нації та інші, ці держави зазвичай були розділені між собою природними географічними кордонами ріками, морями та горами, наприклад, ріка Рейн, яка розділяє Францію та Німеччину. Або Перинезькі гори між Францією та Іспанією. Ці чинники, в тому числі, впливали на лінгвістику, тобто мови народів раніше єдиної індоєвропейської групи. Те саме сталося із так званими слов'янськими народами, яких розділяли ріки Вісла та Дунай, Балканські та Карпатські гори. І саме в процесі цього етногенезу і з'явилися слов'янські мови, так само. Як і романи германські. Отже, ми бачимо багато історичних маніпуляцій, за якими криються, очевидно, політичні мотиви, мета яких розділити між собою єдиний західний світ, який насправді збудований на спільних цінностях, культурній, ментальній та політичній основі ще з часів Римської імперії. У зв'язку з цим, давайте розглянемо, як римляни. Називали ці народи, які з'явилися у Європі в результаті великого переселення народів, рімляни за авторством Юлія Цезаря, почали називати ці народи германцями, що в перекладі з Латини означає рідні брати або рідна кров. Тобто Юлій Цезар бачив в цих народах рідну кров, братні рімлянам племена тільки на іншому рівні цивілізаційного розвитку, і, хоч вони з ними воювали. Та германці дуже швидко почали ставати лігіонерами або навіть притаріанцями, тобто особистою гвардією імператора. А от, наприклад, сірійців або палестинців у легіонери ніколи не брали, тому що шлях на цю службу був відкритий лише для етнічно близьких римлянам народам. І що цікаво, ті племена, які сьогодні називаються слав'янськими, за цією логікою. Римлянами називалися також германцями, бо між ними не існувало ніякої різниці. Насправді нам, українцям, немає на кого розраховувати. Олігархам або міжнародним там всяким структурам їм не потрібне от таке мислення, така продумана політика. Таке розуміння внутрішніх процесів та зовнішніх, які мали би усвідомлювати представники нашої влади, тому що саме через брак цих знань сьогодні ми маємо ось цю війну. А тому, друзі, якщо вам відгукуються ці матеріали, які я роблю, ви можете посприяти їх створенню ще й фінансово. Бажаю всім на цьому шляху складному та дуже болісному залишатися людьми. Але в той же час не поступатися своїми принципами і не дозволяти чинити над собою насилля. До зустрічі!